Привіт! Ось половинки з кабачків навибирав уже. Це наготовив. Будемо різати скоро. А ще півгороду он лежить, назбирав. Ну, коротше, мішечок ось о лежать. І де більші пооставали. Ще є зелені, то хай ще тиждень підождуть. От. Так що роботи хватає. Щінка ламать уже скоро. Картоплю вибрав, уже впустив. Що в мене тут ще є? Квасолю два відра зібрав. Соя отака. Це одна плантація. Ну, тут міш, мішок, я думаю, сої теж буде. Оце друга у мене. Друга. Це я одна сажав, щоб хватило, як кажуть, на цілий год. Оце соя. Ну ще рано, вона ще зелена, хай доспіває. А це на городі прийнялись падалішники. Це один горіх, горіх, то другий. Буду горіховим магнатом. Ну, треба викопувати, вони мені не нравляться. Дуже той, погано виковирювати з них. У дворі посадив, десять штук должно бути все. От. То тільки три, три штуки родить, вже крупненькі. Це один тільки прийнявся, ось видно, один на такий. Теж вже пересаджував його двічі, бо попалив тим курячим помьотом. От, оце другий, оце теж пересаджував. Він должен вже он такий, як ото бути. Оці во два. І на городі ще третій теж попалив. О. Слива теж щось не, не годиться. Петр Санич, ти що там робиш? Гребетець? А, коко. Загороження це в мене два метри, щоб не перелітали, блядь. Літають, літуни, блядь. О, а це тут огірочки були, вже одійшли, трошки там є у дворі прямо. А це ось суш, сушаться навибирав. Ну ще половину треба той. Оце одну, оце друга, друга.
Должно хватить. Цей от. Ну, якщо по двадцять штук у день рекомендують, то хватить. А як я буваю і по жмені їм, ті не жарені, щоб сушені були. Плюс арахіс, то, як кажуть, і перезимуємо. Так, ну що, пішов я працювати, бо треба вибирати. Це в мене сьогодні, завтра, як кажуть, на кабаках, а потім на стройку йду. Е, ще не достроїли віранду, погріб підхідний зробили. У нас он такий, ти ж бачив ось. Отакий погріб. Ось відкривається. Вон їжа в мене в холодильник такий поховав. О, отак і живемо. Цвіточки вже відцвітають. Ну, е, піщу додаю. Оце е, чорнобривці рекомендую. Два цвіточка у, у день і нормально. Так, ну ось о, їздили в Радежі, не забрав я телефон свій. І, і по дорозі, та е, Мозолівці дав, Мозолівці. Отакі бутилі, п'ять штук лежали на остановці, то забрав. Там сюди можна все. І, і вино, як кажуть, готовить. Ну, вина, не знаю, в мене сусід Петрович займається, йому бочку дав п'ятдесятилітрову, і хай квасе. А це ті, той квасолю можна сховати, щоб моль не, не заводилася. То жучки якісь заводяться, її треба перебирати кожен місяць, бо вони вже готові на грядці, вже там всередині сидять тут. От такі справи. Браток їсти готове.